Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, завтра о двадцятій нуль нуль відбудеться матч між Жироною та Осасуною. Матч в іспанській Ла Лізі, перший домашній матч для Жирони. Хочу поговорити, мої любі друзі, про даний поєдинок. Ну і в кінці відео я хочу зробити свій прогноз, поділитися своєю думкою, чого все-таки очікую я від даного двобою. Ось, давайте розпочнемо зі статистики. Ну, по-перше, шанс на перемогу, да? Ну, ось, перемога Жирона п'ятдесят шість відсотків, перемога Осасуни двадцять один відсоток, нічия двадцять три відсотки. Тобто Жирона вважається фаворитом даного поєдинку, ось, але Осасуна доволі таки неприємна команда, і взагалі, якщо ми подивимося останні п'ять матчів, тут майже рівновага, дві перемоги Жирони, дві нічиї та одна перемога Осасуни. Сезон двадцять два двадцять три завершився, ну, на полі Жирона була нічия, а ось Осасуна в рідних стінах перемогла два один. Також був там товариський поєдинок чотирнадцятого грудня двадцять другого року, коли ще чемпіонат світу тоді ще йшов, один в один один команда зіграла в нічию. Ось, а ось кампанія двадцять три двадцять чотири, компанія, яка найкраща в історії Жирони. Жирона неймовірно вистрілила, команда посіла третю позицію, команда буде грати в Лізі чемпіонів, фантастика. Ну, вдалося перемогти два рази Осасуну, чотири два на виїзді і два нуль у себе вдома. Жирона перемогла по ділу у тих поєдинках. Ось, в цілому, якщо дивитися взагалі їхні протистояння з чотирнадцятого року, тут бачите, як нічия, в п'ятнадцятому році Жирона перемагає, ось, шістнадцятий рік за Осасуною, тут вони вже перемагають. Як бачите, ось тут в Сегунді команди грають, ось. Але Жирона за останні роки неймовірний робить прогрес. Минула кампанія — це щось було неймовірне, мої любі друзі. Жирона неймовірно вистрілила у минулій кампанії. А цю кампанію Жирона розпочинає з поразки та з нічиєї. чотири бали у пасиві у Жирони, нічия з Реалом Бетісом на виїзді, що я вважаю непоганим результатом. Вважаючи, що Реал Бетіс доволі таки сильна команда з Севільї. І поразка від Атлетико Мадрид, ну, справді такі дуже сильні команди. Жироні, скажімо так, дуже складні команди Жирони попалися, да, в перших турах. Ну, з Реалом Бетісом була нічия на виїзді, а Атлетико Мадрид на Ванда Метрополітано Жирона нуль три програла, хоча поразка Ну, скажімо так, де Жирона доволі таки сміливо діяла. Ось, і, в принципі, Жирона мені подобалася. Але ось перший гол Антуана Грізмана трішки надломив Жирону. Ось в цілому Жирона хоч і програла, але я думаю, що, в принципі, команда грала доволі непогано у даному поєдинку. Ось, в будь-якому випадку Осасуна, до речі, навпаки, у них нічия та перемога. Нічия була з Леганесом. І перемогли один один, до речі, нічия була з Леганесом, да. Ось. Ну, до речі, Леганес також вистрілює, да, справедливості раді. Ось. Ну і перемогли Мальорку з рахунком один нуль, домашня перемога. Осасуна перемогла по ділу. Ось. Жирона дуже багато змінилось, дуже багато лідерів пішло, такі як Савіор, там Довбик, Алеш Гарсія, Ерік Гарсія. Ось, дуже багато лідерів команду покинуло. Жирона і справді змінюється. Команда трішки нова, ось, да, залишаються лідери, там які, як Віктор Циганков або Іван Мартін, тобто кістяк команди він залишається в цілому. І ця Жирона дуже така молода, і на мою суб'єктивну точку зору Жирона не впаде. Не впаде і нижче свого рівня команди, думаю, точно в порівнянні з минулим сезоном не опуститься. Це моя суб'єктивна точка зору. Мічел побудував неймовірну команду. Да, Жирона розпочала з поразки, але які суперники були в Жирона? Атлетико Мадрид та Реал Бетіс. Тому, мої любі друзі, завтрашній матч, в принципі, все і покаже, наскільки Жирона готова чи не готова. Тому що Осасуна для Жирона це плюс-мінус рівний суперник, якщо з Реалом Бетісом та з Атлетико Мадрид ці команди рахувалися як, скажімо так, Жирона вважалась не фаворитом в тих поєдинках, то ось матч з Осасуну в такому рівному матчі Жирона вважається фаворитом. І Осасуна насправді доволі таки неприємний суперник для Жирони. І навіть згадайте минулу кампанію, коли Жирона перемогла чотири два, там не так все було однозначно, Осасуна по ходу матчу взагалі перемагала, але Артем Довбик тоді, я пам'ятаю, зробив два голи, плюс віддав ще гольову передачу на Віктора Циганкова, тоді два українці практично зробили результат тому поєдинку, справедливості раді. Ось, ну, домашній матч також завершився перемогою два нуль, але також перемога важка. Голи Порту та Савіо, причому Порту забив швидкий м'яч на хвилині так тринадцятій. А, ось, а Савіо вже в кінці поєдинку подвоїв перевагу. Хоча такий нервовий був поєдинок, але Жирона, в принципі, домінувала і перемогла по ділу.
Так, мої любі друзі, ну що ж, давайте тепер будь, будемо переходити до думок. Осасуна мені сподобалась в останніх матчах проти Леганеса Осасуна. Команда грає в такий дуже цікавий футбол. Осасуна. Ось, Жирона також грає в цікавий футбол. Тут обидві команди грають на атаку. Я очікую дуже багато моментів у завтрашньому поєдинку, очікую голи у завтрашньому поєдинку і немало, думаю, голів буде. І перший мій прогноз – це обидві команди заб'ють. Я думаю, що команди обміняються голами. Ось це, це моя така перша думка, перший мій прогноз. Там другий мій прогноз – це думаю, що Жирона все-таки переможе в даному поєдинку. Думаю, що Жирона переможе. Тобто обидві команди заб'ють та чиста перемога каталонської Жирона. Ось такий мій прогноз на поєдинок. Думаю, що мінімальна перемога буде Жирони, ну, наприклад, з рахунком два один. Ну, напевно, максимум три один. Ось. Ну, це моя така думка. Я думаю, що Жирона переможе з мінімальним рахунком. Ну, там два один або три один. Якось так. Тобто обидві команди заб'ють та мінімальна чиста перемога каталонської Жирони. Ось. Ось такий мій прогноз на даний поєдинок. Ну, тобто обидві команди заб'ють та чиста перемога Жирони з мінімальним рахунком. Ну, я ж кажу, там два один, да, скоріш за все. Ось такий буде рахунок, або три один на користь Жирони. А це моя така думка. Подивимося, як там буде на самому ділі. Ось. Ну, скоріш за все, я віддам перевагу рахунку два один на користь Жирони. Нехай буде ось такий рахунок. А там може бути і більше. Ось, але я думаю, що два один мінімально Жирона переможе. Думаю, що для Жирона це буде важкий матч, незважаючи на те, що команда грає вдома і вона фаворит. Легкий матч точно не буде, і думаю, що Осасуна точно побореться і заб'є, думаю, що Осасуна. Тому Жироні легко не буде. Але думаю, що команда все-таки Мічела здобуде три бали і на морально-волевих буде готуватися до наступних матчів. Обидві команди заб'ють та чиста перемога Жирони з мінімальним рахунком. Думаю, що це буде два один рахунок на користь Жирони. Дякую вам, друзі, бережіть себе, бажаю вам тільки добра. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.